Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про ситуацію на фронтах, про те, що відбувається там і про те, де сьогодні гриміло на Росії і чому. Разом із нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в минулому. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, давайте розпочнемо із приємного. Є у нас з вами така традиція розпочати з приємного. Хотілося б зрозуміти, наскільки ця приємність велика. В російській Рязані прогриміли вибухи біля авіабази Дягілєва. Ще вчора ввечері так званий їхній губернатор про це писав. Ця авіабаза Дягілєва, вона розташована біля міста Рязань. Той губернатор Рязанської області казав, що нібито нічого не сталося, руйнувань та пошкоджень нема, але на відео в телеграм-каналах ми чули і бачили вибухи. Малков, оце їхній губернатор, сказав, що все збили, все гаразд. Тим не менше, ми знаємо про ось те, що там щось гриміло, ми чули ці вибухи. Сподіваємося, що невдовзі почуємо правдиву офіційну інформацію про ось цю авіабазу, наскільки вона важлива, як, наскільки вона далекосяжна ціль для наших безпілотників і що ми там могли або хотіли уразити.
Да, що ми там забули? Ну, дійсно не забули, а ми прискіпливо, наша розвідка працює над цим, і я хотів би звернути увагу наших телеглядачів на те, що це вже не вперше наноситься удар. Відносно удара, враження військової цілі, треба розділяти пропагандистські заяви губернатора, зрозуміли брехню, скажімо, по великому рахунку, він там заспокоює своїх мешканців губернії, і те, що по суті відбувається. Тут треба вважати, що такого роду ціль, будь-який аеродром, це не просто літальні апарати на зльотно-посадковій смузі чи в ангарах, а це комплекс цілий наземний, яке, який забезпечує діяльність літальних апаратів в повітрі. І до них відносяться і склади з озброєнням авіаційним, які знаряджаються ці літальні апарати, і склади з паливно-мастильними матеріалами, це споруди, де готується, знаходиться особовий склад. Тобто це такий комплекс. І в зв'язку з цим це така площадна велика ціль, і треба на ній наносити конкретні удари по от всім цим перелікованим. Для нас це принципово, оскільки авіація, ну, зберігається суттєва перевага Збройних сил Російської Федерації в авіації. Нам треба змінювати, скажімо, співвідношення з тією авіації, яка діє від російських повітряно-космічних сил на території України, що і е, успішно відбувається. Безумовно, для більшої потужності нам потрібно більш потужний, е, да, гра слів, а можливо не гра, а відображає сутність, е, засоби ураження. В першу чергу я маю на увазі ракетну зброю. Ну і з останнього президент говорив, і на ставки останні, що е, значить, є відповідний прогрес за ці чотирма напрямами по ракетній зброї. До того це балістична доводила ракета, яка за сімсот кілометрів. Я маю надію, що це, можливо, той комплекс, який в свій час займався від Генерального штабу. Тоді він був Сапсан, пізніше Гром-два. І росіяни, розуміючи, що це таке, робили все, щоб тут у нас в Україні за рахунок дій своїх апологетів зривати, руйнувати, не фінансувати. Але, незважаючи на всі ці іспити, проект працює, набирає оберти, і не тільки один, а і інші. Ну, із тих, що відбулися, це у нас, безумовно, Нептун, модернізація його і трансформація з комплексу «Берег-корабль» в комплекс «Земля-Земля» з підвищенням дальності, по оцінкам західних фахівців, за п'ятсот кілометрів. Це дуже важливо. І, безумовно, зосереджується на тому, що крім розвитку, який бурхливо у нас відбувається по дронам, причому дронам не тільки які діють в повітрі, а на землі, на воді і під водою, а також не вистачає цього потужності компонента враження, який є наше ракетне озброєння. Ракетна програма діє з двадцять другого року, але потрібні кошти, час, і це буде складатися, і ми бачимо по тим подіям, які відбуваються.
Пане Ігорю, тим не менше, ми бачимо, що російська пропаганда, вона все рівно працює. В, на Росії звітують, що нібито лише за цю ніч збили двадцять чотири наших безпілотника, але ось що, знаєте, є одне стабільне в росіян, так це те, що вони ніколи не кажуть, де саме збили, що збили, за яких обставин вони збили. Тому що от ми згадали з вами ось це Дягілєва, але крім того, були ще і чули вибухи і у Новоросійську, і в Брянську, і в Таганрозі. Чи можемо ми думати про те, що насправді російська пропаганда не говорить це не тому, що ми десь не попадаємо, а саме тому, що ми десь попадаємо, або вона десь приховує свої ну, свої втрати, вона приховує те, що вона все ж таки неспроможна дати відсіч. Ну, тому що ми ж все рівно бачимо вибухи, Телеграм все рівно все показує. Російська пропаганда продовжує говорити, що вона бореться з нашими безпілотниками. Чи, можливо, у неї з'явилося якесь супер, справді, П П О, яке збиває усі наші безпілотники?
Ну, такого П П О в світі немає, скажімо, сто відсотків оборона все ж більше перед наступом програє. Ну, на окремих етапах, але ж в цілому. Тому треба мати засоби оборони і наступу, і нам треба нарощувати. Ми така із себе була мирна держава, яка віддала, віддавала свою зброю, і ядерну, і стратегічну, будь-яку, а зараз ми бачимо, що з цього відбувається. Тут треба звернути увагу на те, що Новоросійськ дуже важливо. Ну, всі ці удари в всіх місцях, вони важливі по-своєму. Новоросійське треба підкреслити, на мій погляд, те, що це база, коли переганяють російські кораблі і судна Чорноморського флота, ще трішки залишається, вітіля вони використовують, тому ми бачили із останнє, що відбуваються пуски калібрів цих засобів, тому нам треба понижувати цей їх потенціал, в зв'язку з цим наносяться відповідні удари. От, причому це Новоросійськ, але ж і удари дуже важливо, значить, в Сирії там два, дві бази, авіаційна і морська, і росіяни вимушені скрізь їх тиснуть, і з Криму їм треба уходити, якщо хочуть залишитися, не хочуть, хай треба топити їх кораблі і судна. А, і також це має місце і в інших, де Росія буде програвати, значить, будь-де це посилення і наше, ну, в такому глобальному підході ситуації, і це дуже важливо. Тому Новоросійськ це зменшення потенціалу бойового Чорноморського флота, це, це той, ті кораблі, які застосовують і човни підводні калібри, для нас це важливо. Ну, а те, що стосується Таганрога, Ростова-на-Дону, цей напрям дуже близький мені. Я там свій час в минулому сторіччі службу в Радянському Союзі починав, знаю якби ці міста. Ми пам'ятаємо, в Таганрогі там ремонтний завод А п'ятдесят, і де це А п'ятдесят, Ту двадцять два, це е, літаки дальнього радіаційного виявлення, які суттєво підвищують ефективність застосування авіації. Немає, тому що це теж досягнення стратегічного рівня Сил оборони України. А ми поступово засвоюємо саме такі літаки, два, які нам шведи там передають, навчання. Вони теж два є такі літаки шведські дальнього радіаційного виявлення.
і управління у поляків, вони вже організують чергування. І якщо все ж просуватися, не ховатися від активних дій Польщі, Румунії в повітрі, от, а НАТО підтримували і нарощували зусилля, як це і повинно бути з воєнної точки зору, то до двох чергувань і управлінь дій відповідних польських можна було додати наші два, і це була б дуже потужна сформована система управління, виявлення, значить, в Східному фронті натовському. І це треба бачити, і треба напрацьовувати, але не ховатися і чекати, що засоби будуть літати повітряного нападу російські над Польщею, над Румунією, над Молдовою, і всі будуть спостерігати, що вони як залітили, так і полетять далі. Тобто займати таку пасивну позицію страусіну, я би сказав би. Цей час уже пройшов, час наступає активних дій, і їх треба проводити.
Пане Ігоре, стосовно е, активних дій і, ну, не знаю, наскільки вже для нас несподіваних, от щойно зараз з'явилася інформація в телеграм-каналі «Кримський вітер». Це телеграм-канал, який пише про те, що відбувається в окупованому Криму і на Росії загалом. Також з'явилася інформація про те, що в Грозному безпілотник вдарив по казармі полка спецназу Кадирова, руйнування серйозні. Ми вже не вперше долітаємо до Грозного. От як ви вважаєте, про що це може свідчити? І е, я так розумію, що там, значить, скупчуються російські війська, в тому числі, якщо ми туди б'ємо.
Ну, кадирівці теж себе позиціонують з російськими військами, але такими специфічними. І вони не можуть відсидітися десь там по казармах далеко, тому що вони приймають участь в бойових діях на нашій землі, воюють з нашим народом. І тому вони заслуговують розгляду їх як воєнна ціль, що і відбувається, і наносяться відповідні удари. І це буде продовжуватися далі. Хай зупиняються, хай з'ясовують там обставини. Він і так, якби тут, як тільки заворушення серйозне почнуться, то там влада Кадирова – це теж під великим питанням. Ми бачимо, як історії різні авторитарного правління, ми бачимо, що відбувається в Сирії зараз. Значить, ну, це такі історичні підтвердження, не раз повторюються обставини, яким чином закінчують диктатор. Ми пам'ятаємо і Хусейна, ну і прочих різних. І тому Кадиров, значить, це не нове явище історичне. От, він свою роль там в Російській Федерації займає і буде нести відповідальності за всі ці дії, які відбуваються з залученням їх військ на території України. Отакий токовський підхід просто так він не пройде.
Ну, тим більше ми пам'ятаємо, та, що кадирівці, вони е, зазвичай, ми бачили, їх е, називають тікток війська, але от по своїй жорстокості а, вони, вони, на жаль, перевершують просто тікток війська. Та ми бачимо, що саме в тимчасово окупованих містах потім заходять кадирівці, ми бачимо гвалтування, ми бачимо, як вони там починають ділити наші території, які там постійні перестрілки, там, крім того, катування вони влаштовують громадянам з проукраїнською позицією. Це ми все бачили і бачили так само викрадення українських дітей. Пане Ігоре, давайте зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Як за даними Збройних сил України, армія Росії збільшила кількість підрозділів на Кінбурнській косі. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Зокрема, він каже, що російська армія зосередилася, зосередила там артилерійські підрозділи та підрозділи протиповітряної оборони. Що це для нас означає і в чому основна небезпека і ризик?
В тому, що якщо ворог десь зосереджує сили, то можуть підвищуватися інтенсивність бойових дій на цьому напряму. І ми взагалі знаємо, що от наш цей фланг, Запоріжжя і далі Херсонський напрям, ворог планував активізацію дій. Десь місяць тому по Запоріжжю наносить удари керованими авіаційними бомбами і взагалі вивчає питання ведення бойових дій відносно, значить, Запорізької і Херсонської областей. Як відомо, вони включили Путін в свою конституцію, і тепер йому підтверджувати надо, треба фактично, що він намагається робити. Але сил на все не вистачає, і, на мій погляд, існує такий пріоритет. В першу чергу, якби вони намагаються завершити захоплення Донецької і Луганської областей, які роками проводять відомий час уже. Дуже болюче для них наступна черга питання по Курщині. І в зв'язку з цим, що більш пріоритетно, вони знімали зовсім недавно, там тиждень чи більше, війська, в тому числі і з Запорізького напрямку, з Харківського напрямку, з-під Вовчанська, і перекидували на Курщину. Тому на поточний час там йдуть бої. У нас там в районі Дар'їни краща ситуація. Вони контрнаступають Новоіванівка, Любимівка, Плехова. Йдуть такого роду бої, і контроль земель, які веде Сили оборони України, вже зменшились десь до п'ятсот-шістсот квадратних кілометрів, але незважаючи на складнощі і перевагу там сил, там більше п'ятдесяти п'яти тисяч вже набрали угрупування військ Російська Федерація, наші відстоюють ці позиції, розуміє воєнно-політичний аспект наявності під контролем цих територій можливих майбутніх переговорів відносно зупинення ведення бойових дій.
Тому, ну, такого роду і вже потім питання, на мій погляд, іде відносно Херсонської і Запорізьких областей, захоплених Путіним. Однак треба розуміти, що Херсонський – це з лівого правий атакувати дуже важко з воєнної точки зору, тобто з російської, тому що наш берег вище і перед цим Дніпро, а це дуже важка ситуація по логістиці. Ми пам'ятаємо по Кримкам, по Кринкам, по островам в минулому році, як вели в цьому, значить, дії. І тому, оскільки це сил на це в них точно не вистачає, хоча розвідку вони проводять там, то пріоритети все ж організація бойових дій на Запорізькому напрямку, чи от ті райони, про які ви говорили. А для того, щоб це здійснювати, потрібна артилерія і потрібні засоби П П О, щоб прикривати відповідні дії нас по суходолу, до чого вони готуються.
Пане Ігоре, дивіться, тут і Financial Times пише про те, що росіяни націлилися в тому числі знову зайти до Херсона і забрати його. І, і ми чули, нібито вони хочуть і Запоріжжя так само зайти, хоча військові пояснюють, що Запоріжжя та Запорізький напрямок – це трошки різні речі. Ми з вами неодноразово в ефірах обговорювали ще й Покровськ. Ми пам'ятаємо, як Путін ставив дати, до якого числа треба взяти Покровськ. Тим не менше, Покровськ наш на Покровському напрямку дуже важко, але Покровськ – це не тимчасово окуповане місто, я сподіваюся, що так і далі буде. От що на Покровському напрямку, знаємо, що там важка ситуація, але е, наскільки росіяни далекі від тої мети, яку їм ставив Путін?
Ну, там ви ж вірно підкреслили, що ситуація важка. І треба розглядати її у в'язки не просто Покровська, а у в'язки з Кураховим. На жаль, де йдуть бої вже безпосередньо в місті, і погіршилась для Сил оборони України вона південніше Курахова, а в цілому треба розглядати декілька місяців ці дії з боку ворога, які намагалися з ходу, якби в такому наступальному пориві, я би сказав, захопити Покровськ. Але за рахунок того, що були задіяні там резерви у нас, які ще на той час були, цей наступальний імпульс був збитий ворога, але вони не відмовились в цілому з його захоплення, перегрупувалися і здійснюють поступове таке просування до бік Покровська. Для цього був захоплений, на жаль, Вугледар на півдні, і вони просуваються в напрямі Курахова безпосередньо і Новосьолки в інший бік, скажімо, де дуже важка у нас ситуація там в Новосьолці. І те, що стосується Покровська, значить, йдуть бої навколо підбрюшшя, скажімо, для Покровська, це саме Курахове. Перерізаються ворогом логістичні шляхи, ведуться і підвищується інтенсивність боїв, значить, навколо цього водосховища, це на півночі від Курахова, в самому місті і південніше. Там було у нас вклинення, площі зменшуються, ведуть наші сили оборони відходячи ар'єргардні бої, дуже важкий вид проведення боїв, наносячи великі втрати ворогу і виконуючи завдання з, ну, з завданням найменшими втратами нашими. Тобто там складна ситуація, але націлена все ж першу подальшому на Покровськ.
Мгм. Пане Ігорю, ми бачимо справді, що складна ситуація. Ми бачимо, що попри величезні втрати, росіяни продовжують сунути своєю вторганячою навалою на Україну. Бачимо їхню жорстокість, бачимо, що вони не збираються зупинятися, і для них єдиною альтернативою зупинити цю війну – це повне знищення України, тобто жодних тут перемовин. Ми, ми з вами та, розуміємо, що Росія не навряд чи погодиться на якісь умови, Росія просто хоче знищити Україну, українськість, мову, все просто знищити. Але тим не менше вони все рівно гинуть на нашій Богом даній землі. І окрім того, що вони гинуть, їм допомагають гинути, тобто розповідають, як правильно гинуть, гинути. Головне управління розвідки України показало, вони отримали доступ до ось цих листівок, які роздають російським солдатам, мовляв, як правильно вчинити самогубство. І там різні є шляхи, в залежності від того, яка зброя є при тобі. От, пане Ігоре, а ви можете мені пояснити, а якось ось ця інструкція може діяти? Тобто вона навпаки має підняти гордість нібито російського солдата, що я такий гордий, я не здамся, та, і він з більшим упорством іде в бій, іде помирати. Чи вона може навпаки подіяти і налякати їх?
Ну, я не думаю, що керівництво Збройних сил має за мету налякати своїх же солдат. Але виховати в, в, в ключі в підходах, пов'язаних з тим, що в полон ні в коєму образом не здаватися, то це ще з радянських часів статут. От в радянському я вчилищі вчили, що е, треба виконувати завдання і ні в, ні в коєму разі не здаватися в полон, навіть якщо своєму життю буде загроза відповідна. Так що це йде від тіля, і це вони нарощують зараз, і от в такому морально-психологічному обробці людей військових, ну і вони страхають тим, що якщо вони попадуться до Сил оборони України ті візьмуть в полон, то там будуть тортури і все таке інше. Тобто вони ж по собі бачать, як вони себе поводять, і вважають, що багато в чому і наші оборонці себе так ведуть. У нас різні підходи. Безумовно, по відношенню до них у нас наших воїнів лють, і все це має місце, але по великому рахунку ми дотримуємося міжнародних правил ведення війни. Ну, в більшості, хоча війна є війна, буває всяке. Тому, тому от така у них виховання, комісари, як там не називайте по-новому, але вони там, їх нащадки працюють в Збройних силах Російської Федерації і е, готують таким чином, здійснюють морально-психологічну підготовку з от таким компонентом на те, щоб в тому числі вони покінчили з собою, але не, не, не здавали позицію, не попадали в полон, ну і так далі.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дуже хочеться, щоб вони масово вчинили самогубство і не лише на тимчасово окупованих територіях України, не лише на території України. Це моє їм щире побажання. Дякую вам не дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. У своїх у коментарях, будь ласка, напишіть все, що ви думаєте про наших ворогів, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ну і я дякую вам за розмову. Обов'язково ще побачимось.